На годиннику одинадцята, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Чотири ракети запустили росіяни цієї ночі по Харкову. Вдарили із комплексу С триста. Дві ракети вибухнули у повітрі, і ще дві влучили у землю на стадіоні та у дорожнє покриття на території Шевченківського району. У чотирьохповерховому будинку вибиті вікна і, за даними обласної влади, постраждалих немає. Уночі росіяни вдарили і по Запоріжжю. Постраждала одна людина. У частині одного із районів міста зникло світло, пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Від вибухової хвилі прилеглих будівлях повилітали вікна. Напередодні ж армія агресора обстріляла тринадцять населених пунктів області. У Степногірську поранено сімох людей. Також постраждали Гуляйполе, Новодарівка, Левадне та інші прифронтові села. Є руйнування житлових будинків, адміністративної будівлі та об'єктів соціальної інфраструктури. Російські військові обстріляли Краматорськ на Донеччині, ударили по території підприємства, пошкоджені виробничі приміщення та автомобілі. Під вогнем також опинилися Вугледарська та Мар'їнська громади. Із градів окупанти обстріляли Авдіївку. У Часовоярській громаді пошкоджені чотири багатоповерхівки, чотири приватних будинки та нежитлова будівля. Є руйнування і на Лисичанському напрямку. Через ворожі обстріли минулої доби в області загинули двоє жителів і ще одна людина поранена. Одна людина загинула унаслідок учорашніх обстрілів Херсонщини. Майже сімдесят разів окупанти обстріляли територію області. Десять снарядів випустили по Херсону. Гатили з мінометів, артилерії, градів та авіації. Під ворожим вогнем опинилися житлові квартали населених пунктів області. Як працює гаубиця М сімсот сімдесят сім на лівому березі Херсонщини, показали наші військові. Це ста п'ятдесятип'ятиміліметрова гаубиця, перевагами якої є значна дальність, точність вогню, енергономіка та зручність використання. Що про цю зброю кажуть наші оборонці, дивіться у матеріалі армії «Інформ».
Та багато чого, і танки збивали, і легкоброньовану техніку, і гради, і, і іншу артилерійську техніку. МСТУ уничтожали. Багато по этому, піхоті працюємо.
Плюс. Плюс.
Що подобається? Ну, коли стріляємо по оркам, вони коли цей, бачимо пряму трансляцію, угу. Розлітаються, метушаться там. Коли техніка їхня ворожа горить, оце саме більше подобається. Ну, щоб вони взагалі сюди вже більше ногою не ставали. Щоб запам'ятали на, не на сто, а на більше років.
Прицел менше шести. Вліво нуль нуль три. По готовності один снаряд, вогонь.
Постріл!
Добре обслуговувати гармату і за нею ухажувати. Вона почти без поломок працює. Ну, повинна добра людина, яка розуміється на техніці, за нею наблюдати, смотрети. А так, ну, бувають поломки, які ми не можемо самі ісправити.
Бригадір, поки замаскуй гармату.
Визивати. Плюс. Маскуємо гармату.
Нині херсонці ще ліквідовують наслідки підтоплення. У цьому людям допомагають жителі різних куточків України. Бо ж серед тих, хто постраждав, і літні, і самотні люди, і вони не впораються. Цим мешканцям чистять, сушать будівлі, перекривають дахи, вивозять підтоплені речі та розчищають подвір'я.
Завітали на допомогу полтавчани. Дали заявку на ОВА, і через два дні бригада приїхала. Хлопці дуже працьовиті, дуже відповідально ставляться до того, щоб допомогти в такій важкій хвилині.
Хлопці допомагають, дуже гарна бригада. Дякуємо вам за все. Спасибо, що ви є у нас.
Дуже хороші хлопці, мені все допомагають. Я дуже вдячна. Велике вам спасибі. Дякую дуже. Дуже дякую.
Я одинока, вісімдесят один год мені. Я, я нема нікого. Люди приїхали, роблять. Я їм дуже благодарна.
Спасибо большое, ребята работают, помогают мне, бо я не в состоянии сама одна, семьдесят год уже, силы нету, здоровья нету. Большое спасибо.
Приїхали хлопці, почистили мене. Дуже багато винесли меблі. Я дякую їм за роботу.
Моя хата розбита два рази і затоплена третій раз. То я думаю, що я вже не зможу тут знаходитися. Вона непридатна для життя. Ну, а хочеться ще тут побути, бо це я тут родилася. Дуже велика подяка.
Вісім разів вночі та вранці російська армія обстрілювала прикордоння Сумщини. Як повідомила обласна влада, під ворожим вогнем опинилися Есманська, Хотінська, Юнаківська та Дружбівська громади. Ворог бив із мінометів та гранатометів. Попередньо минулося без втрат серед мирного населення та руйнувань цивільної інфраструктури. Крім того, сьогодні по дев'ятій ранку район села Верхня Сироватка Сумського району засоб П П О Збройних сил України збили ворожий безпілотник. Російські війська зосереджують зусилля на п'яти напрямках. За добу відбулося майже сорок бойових зіткнень. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Безуспішно ворог наступав на Лиманському, Шахтарському та Авдіївському напрямках. Сили оборони продовжують стримувати наступ росіян у районі Мар'їнки, а також відбили усі ворожі атаки у районі Андріївки на Донеччині. Водночас українські військові ведуть наступальну операцію на Мелітопольському та Бердянському напрямках та закріплюються на досягнутих рубежах.
На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії південніше Новоселівського Луганської області. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили усі ворожі атаки в районі південно-західніше Андріївки Донецької області. Противник завдав авіаційних ударів біля Костянтинівки та Диліївки Донецької області.
Сили оборони ліквідували ще півтисячі окупантів, вивели із ладу п'ять танків та сім бойових броньованих машин, знищили вісімнадцять артилерійських систем та один засіб П П О. Також у ворога мінус тринадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня та десять одиниць автомобільної спеціальної техніки. На тепер загальні втрати росіян наближаються до двохсот тридцяти восьми тисяч особового складу. Швидкість завершення війни залежить від світової підтримки. Про це сказав президент Володимир Зеленський у своєму традиційному зверненні. Він запевнив, що Київ буде зберігати високий темп міжнародної роботи на усіх рівнях, аби відновити мир на українських територіях.
Ми будемо зберігати най- найвищий темп міжнародної роботи на всіх рівнях, щоб відновити мир для всієї нашої землі та для всіх наших людей. Одне із найстрашнішого, що приносить війна, це розділення. Ми не можемо залишити жодної нашої людини, жодного міста, села в російській неволі. Всюди, де триває російська окупація, панують насильство, приниження людей. Я вдячний усім нашим партнерам, кожному лідеру, кожному політику, громадському діячу, кожній країні, які дійсно підтримують нас у тому, що тільки повне звільнення всієї нашої української території дозволить повернути повну силу міжнародному порядку, заснованому на правилах.
Українські військові показали, як піднімали російський танк Т сімдесят два із дна Десни на Чернігівщині. Ворожу бронемашину виявили у районі селища Шестовиця Чернігівської області. Танк опинився під водою під час невдалого переправлення росіян у березні торік. Тоді окупанти намагалися перетнути Десну та увійти в Чернігів. Те, що танк російський, підтверджує емблема військ, яку знайшли під час обстеження дна річки перед тим, як бронемашину підняли на поверхню. Що ж, на цьому у мене поки все, але більше інформації ви пам'ятаєте, що треба шукати у телеграмі прямого. Оновлюйте стрічку, щоб нічого не пропускати.